Доброго ранку, друзі! Він у нас почався з приїзду кур'єра. Ми дещо замовили на Лазаді. Ось такий кілограм арахісу за 69 тисяч дон і кілограм родзинок. Дві ось такі банки, однією Аліса грається, одну я вам от показую. Купити тут в магазині це занадто дорого коштує, дешевше замовити на Лазаді, тому ми це зробили. Здається, ізюм гарненько виглядає, правда? Спробуємо його на смак, але мені здається, дуже смачний має бути. Зараз я помию та спробуємо з Алісою. Ще чекаємо на ще деякі смаколики. Женя інші горішки замовив, тому буду вам показувати. Вартість арахісу 69 тисяч, а вартість родзинок 66 тисяч. Зараз спробуємо, але мені здається, арахіс смажений.
Іди.
Ми з Алісою вийшли на прогуляночку, трішки прогулятися набережною, проходили, а тут бачимо, щось зловили, якусь рибку. Сіточок її витягують, вирішили підійти ближче подивитися. Алісі дуже цікаво, зараз вам покажу.
Россия.
Ага, не підходь, не підходь до рибки, не підходь.
Якусь.
Кусь може зробити, бачиш, я не знаю, що це за рибка. Бачиш, скільки багато-багато. Хвиля наче не така сильна, як була на вихідних. Хоча, може, мені тільки так здається, може, я вже звикла до такого буйного моря.
О,
Я не знаю, що це за рибка, але зуби в неї такі достатньо чималенькі й гострі.
на ти ще і на ще.
Нам щойно знов привіз кур'єр посилочку, ще горішки, які ми замовляли. Женя, це вже вся посилка? Більш не буде горішків чи ще щось буде?
Ні, це всі, мабуть.
Це всі, що ми замовляли. Ось кілограм кешю, Женя каже, вони досить бюджетно коштували. Взяли навіть смажений, бо я думала, що не смажений буде.
89 тисяч.
89 тисяч донг коштували, волоський горішок пів кілограма і мигдаль. До речі, родзинки та арахіс, який привезли вчора, були дуже смачні. Зараз спробую ці.
Ми сьогодні з Алісою прийшли пити каву кав'ярню, де є дитячий майданчик. Ось принесли мою каву. Це звичайна чорна кава зі незбираним молочком. Зазвичай вони і водичку приносять, тому Алісі водичка, вона грається, розважається. Я п'ю каву. У нас ще ось такий тут басейн з рибами. Досить миле місце, дуже приємне. Багато тіні, парасольки, великі дерева. Та сьогодні не дуже такий сонячний день, тому дуже приємно тут посидіти. Ось таку рисоварку нам щойно привезли. Замовили її пару днів назад і вже досить швидко її доставили. Коштувала вона досить бюджетненько. Женя, яка її вартість була?
250 гривень.
Десь 250 гривень. Тут вона зовсім маленька, на 1,2 літра. Мені таку і потрібно було, щоб Алісі кашу зварити або рис нам на один раз поїсти. Цього достатньо. Тому що, ну, такі в мене якісь незручності були, і я побачила, що ось така є недорога рисоварка, якраз вона мені буде в пригоді. Нехай Аліса награється, зараз будемо випробовувати. Ну, а що стосується попередніх посилочок, я вам забула, до речі, сказати, горіхи, які нам вчора приходили, мигдаль і волоський горіх, вони були не смажені, а гарно просушені, теж дуже смачні. Всі горіхи, що ми замовили, і родзинки, які нам прийшли, всі неймовірно смачні. І досить така демократична <laughs> вартість. Тому Алісі даємо, щоб вона їла, і самі потрішки їмо. Досить смачненько. І це корисно. Ще хотіла вам показати наші нещодавні покупочки. Ми купили Алісі ось такого маленького складного столика і два стільчика. Тепер вона тут проводить час, дивиться мультики, снідає, обідає, вечеряє. Я поруч біля неї, щоб їй було зручненько. Ну, ніби поки що зручно. І Алісі подобається.
Сьогодні ми зайшли на вечірній базар їжі. Ось тут різні лобстери, різні креветочки продають, можна придбати, та тобі зразу засмажать на барбекю це все. Але, ну, поки що ні. Відмовимося. А ще наші друзі живуть біля моста Дракона. І кожну суботу тут шоу, а на мосту Дракона голова і тіло дракона, і там має бути полум'я. Тому ми йдемо дивитися.
О, дивіться. Що там питає? Зараз знову вогонь буде, а
Ні, ще треба трошки почекати.
вода в кінці. Ой, крутяк.
А ще нам привезли ось такого вентилятора сьогодні. Женя декілька днів тому замовив, тому що спати неможливо, нібито не так то й жарко, але комарі просто дістають. У нас другий поверх, і ми штори на ніч зашторюємо, але двері залишаємо, вікно залишаємо відчинним. Комарі просто нас атакують, спати неможливо. Вмикали декілька разів кондиціонер, але нам не стільки кондиціонер <laughs> потрібен, скільки комарів. У нас є фумігатор, але чомусь він не справляється. Ну і, до речі, декілька слів хотіла сказати про Міст Дракона. Нам дуже сподобалось, дуже цікаве шоу. Спочатку дракон дихає полум'ям, потім водою, і хто не знає, підходить ближче до дракона і опиняється під струмом, дуже-дуже сильним струмом води. Нас друзі попередили, тому ми стали в гарному місці, де нас водою не накрило, а от ті люди, які не знали, то ті отримали добряче. Ось такий ось масажер я собі придбала. Здається, я вам уже показувала. Це ми їздили в мармурові гори, мармурові печери, і там продавали різні вироби з мармуру, в тому числі з різних каменів. Ось я собі придбала такий масажер для обличчя. Він гарно масажує обличчя, але я завжди скептично була налаштована на такі штуки, але почитала інформацію, ну, виявляється, масаж робиться не для того, щоб розгладити зморшки на вашому обличчі, а для того, щоб розігнати кров, і засоби, які ви наносите anti-age, краще вбиралися в шкіру. Ну, кожного вечора я собі роблю масаж перед сном таким роликом. Побачимо. Звісно, я якогось чуда не очікую, але ось надію, що все-таки мені допоможе. І як такий гарний сувенір з цього місця, то на пам'ять мене буде. Ну і давайте на цьому завершимо відео. Я дуже рада, що ви підписуєтеся, що коментуєте. Всім бувайте. До зустрічі в наступному ролику.